Прекрасну жизнь у цій тюрмі народів під назвою СРСР наші вороги насаджають як ностальгічні спогади. У цю ностальгію ворог вплітає, як правило, дух безтурботного дитинства і смачну совкову їжу без консервантів, яка до того ж була нібито дуже дешевою. Також ностальгічна пропаганда колоніальної рашки вбухає немало коштів у намагання зліпити легендарний образ радянських автомобілів по принципу «вони були самобутні, вони були надійні та елегантні, вони були доступні». Якби ми зараз жили у совку, то не всі із нас могли би собі купити автомобіль. Не тому, що ми мало працювали би за ті 120 умовних рублів, а тому, що автомобілі були не тільки не дешеві, але і дефіцитні. Сьогодні дізнаємося ціни на радянські авто у перерахунку на сьогоднішню валюту. Почнемо з довоєнних цін на довоєнні автомобілі. Першим радянським автомобілем, що надійшов у продаж, став автомобіль ГАЗ-А, який являв собою адаптований під радянські умови американський Ford A. Його роздрібна ціна становила 4965 рублів, що в роки його появи, яким був 32-й рік, дорівнювала 49 тодішнім середнім зарплатам. Чи міг собі пересічний селянин у цьому році дозволити відкладати гроші 49 місяців поспіль? Нагадаю, що це один із років страшного голоду, коли просто-напросто не було що їсти. Є інформація, що до початку 1936 року ціни поступово знизились, і купити цей автомобіль можна було вже за 24 середні зарплати. Найпоширенішим із радянських довоєнних легковиків був ГАЗ М1, що коштував 9500 тодішніх довоєнних рублів, що у 1936 році дорівнювало 46 середнім зарплатам. Ця середня, але не мінімальна зарплата тоді починалася від 200 рублів. У переводі на сучасний курс цей ГАЗ коштував приблизно 33 тисячі доларів з конвеєра. Чи багато хто з пересічних громадян у ті роки після голоду та перед початком масових репресій міг собі дозволити придбати такий автомобіль? Питання риторичне. Крім двох вище перечислених, продавався і представницький ЗІС-101. Коштував він 27 тисяч рублів, що по сучасному курсу дорівнює приблизно 93 тисячі доларів. На купівлю ЗІС-101 у 1936 році було потрібно вже 130 місячних середніх зарплат. Але саме по собі володіння такими грошима в довоєнні часи права на купівлю автомобіля ще не давало. Це ж вам не Америка. Правом на купівлю автомобіля зазвичай преміювали. Тобто потрібно було не тільки заслужити, але і вислужитись перед совковою владою. Ордери на його придбання отримували народні артисти, члени спілки письменників, стаханівці, зокрема і сам Олексій Стаханов, художники, серед яких був, наприклад, Юрій Піменов, що зобразив на цій картині свою дружину, яка керує автомобілем, а також льотчики, імена яких тоді були на вустах усієї країни.
Першим автомобілем, який мав надійти у вільний продаж без ордерів, став малолітражний Кім-10. Кім розшифровується як Комуністичний інтернаціонал молоді. Тобто совок прямо казав, що комуністи будуть їздити максимум на такому от кориті, і то, якщо грошей вистачить. Заводом імені цього комуністичного інтернаціоналу тоді називався майбутній АЗЛК, який починав свою діяльність із випуску тих самих автомобілів ГАЗ-А. Для автомобіля Кім-10 прототипом послужив вироблений британським філіалом фордівської корпорації автомобіль Ford Perfect. Кім-10 планували випускати у двох варіантах. Варіант Кім 1051 із типом кузову Фаетон із матерчатим дахом мав продаватися за 7 тисяч рублів, а варіант із цілісним металевим кузовом Кім 1050 мав коштувати 8 тисяч рублів. Суцільно металевий Кім-10 коштував би у сучасних грошах 16,5 тисяч доларів, а Кім-10 із матерчатим верхом – 14 тисяч 300. Щоправда, до кінця червня 1941 року випустити встигли лише 392 екземпляри. А з початком наступу гітлерівських військ всім власникам приватних автомобілів було наказано здати їх до найближчого військкомату. Кожен, хто здавав автомобіль, повинен був отримати відповідну розписку, після чого поставав перед вибором: або піти з нею в ощадкасу і отримати в обмін на цю розписку ту суму грошей, за яку спочатку і був куплений автомобіль, або ж дочекатися закінчення війни і за цією самою розпискою одержати ордер на купівлю нового автомобіля. Ордера на автомобілі в післявоєнний час вводились у совку знову. Продаж автомобілів приватним особам совки відновили у вересні 1944 року, хоча перший і єдиний за довгий час автомобільний магазин у совку відкрився тільки 1948 року і, звичайно що, у Москві. У перші роки існування совкового автосалону в цьому магазині продавали здебільшого москвичі та побєди. Москвич виробляли на тому самому заводі «Кім», що носив тепер назву МЗМА – Московський завод малолітражних автомобілів. Москвич 400 являв собою майже повністю скопійований довоєнний німецький Opel Kadett зразка 1938 року. Багато хто звертає увагу на те, що на відміну від кадета, кузов 400-го москвича був не двох, а чотирьохдверним. Але в Німеччині був і чотиридверний кадет, кузов якого голосно називався лімузином. Найдешевшим варіантом москвича був так званий кабріолет, і на відміну від справжніх кабріолетів, дах яких складався і розкладався як козирьок дитячого візка, дах такого москвича, як і у відповідної модифікації кадета, що передувало йому, просто скручувався у рулон.
У сучасних грошах тодішній 400-й москвич на момент виходу з конвеєра коштував 10 тисяч доларів. Здавалося б, небагато, шах і мат хейтери совку, але потрібно враховувати наступні моменти. Країна після тотальної війни, післявоєнний голод ще не закінчився, економіка на дні, роботи нема, ордер на купівлю цього корита тобі все одно ніхто не дасть, якщо ти не видний діяч, що весь час підлизував совочку. Оскільки клімат більшої частини країни Советів перешкоджав експлуатації такого кузова, а весь вміст салону автомобіля ставав через такий дах легкою здобиччю будь-якої шпани, кабріолет попитом не користувався, хоч і мав на меті зекономити дорогоцінний тоді метал. В цілому, вище совєтське керівництво не дуже повинно було горювати із приводу відсутності вітчизняного автопрому, оскільки тисячі автомобілів у совок приїжджали після війни як трофеї та конфіскат. А москвич-кабріолет швидко зник із продажу, і на конвейері залишився лише москвич із закритим кузовом. До речі, совковоголові постійно кудахкають про сталінське щорічне зниження післяінфляційних цін. Але нюанс у тому, що ціни падали далеко не на все, наприклад, не поширювалося зниження цін і на автомобілі. З огляду на те, що з 1948 по 54 рік на 30-35% зростає зарплата, так як післявоєнна економіка поступово відроджується завдяки безкоштовному рабському труду населення, платоспроможний попит на автомобілі теж дещо виріс. І як ви думаєте, совкова влада вирішила питання дефіциту автомобілів? Запустила ще одну лінію по виробництву? Ні, це ж комунізм, конкуренції нуль, тому можна просто поставити чергу, що і було зроблено у 1954 році. Цікаво, що «Побєда» була настільки дорогою для радянського пересічного громадянина, що черга на неї не виникала аж до кінця її виробництва. Не виникала черга також і на ЗІМ. Перший ЗІМ, що надійшов у продаж за ордер, вартував 40 тисяч рублів. І простояв він у автосалоні цілий рік, поки його не купив артист московського цирку Михайло Михайлович Румянцев, більш відомий під артистичним псевдонімом «Карандаш». Замість старого москвича, який щорічно вдосконалювався, у продаж надійшов 402, що коштував 15 тисяч рублів на той час, що в 56-му році дорівнювало 20 тогочасним середнім зарплатам, а за паритетом купівельної спроможності на сьогодні це дорівнює приблизно 11 тисячам доларам США. У квітні 1957 року у продажі з'являється 21-ша «Волга». Щоправда, найперші «Волги» комплектувалися розточеними моторами від «Побєди», що мали 65-сильну потужність, і лише в 58-му році налагодили випуск «Волги» із класичним двигуном. Коштувала вона приблизно 28 тисяч доларів у сучасних цінах.
Того ж 58-го року з'явився «Москвич 407». Ззовні він мало чим відрізнявся від 402-го, але циліндри його двигуна були розточені, і цей мотор давав 45-сильну потужність, та максимальна швидкість становила 115 км на годину. Коштував 407 уже 17 тисяч доларів у сучасних цінах. Тоді у 58-му це дорівнювало 32,5 тогочасним зарплатам. У середині 70-х ЗАЗ 968 коштував 3,5 тисячі рублів, а з 79-го – 5 тисяч рублів. Якщо брати середню суму в 4 тисячі рублів, то на купівлю цього авто радянській людині потрібно було відкладати майже 31 зарплату. Таким чином, зараз 968 коштував би 16 тисяч доларів. «Москвич 412» коштував 5 тисяч рублів, тобто на нього було потрібно 38 зарплат. Таким чином, зараз його вартість за новий зразок становила би від 19 до 20 тисяч доларів. ВАЗ 2101 «Копійка» обходився в СРСР у 6 тисяч рублів, що дорівнювало 46 середнім зарплатам. Тобто на сьогодні він коштував би від 23 до 24 тисяч доларів за новий екземпляр. А ось трійку продавали за 7,5 тисяч рублів. Це еквівалент в 57 зарплат. І це означає, що сьогодні її довелося купувати би за 28, а то й за 30 тисяч доларів. Нарешті переходимо до автомобіля мрії радянського громадянина – ГАЗ-24 «Волга». Ціни на цей автомобіль часто стрибали, але в середньому він коштував 10 тисяч рублів, з чого випливає висновок, що на його купівлю потрібно було 77 зарплат. На сьогоднішній день новенька «Волга» обійшлася би у 40 тисяч доларів. Дорого це чи нормально? Совки скажуть, що нормально.